Ну, коротше, нормально, там попереду видно корпуса нашого табору. От. Тепер залишилося знайти, як туди зайти. Правильно. Будемо шукати зараз. Коротше, Німеччина ліс. Ми трохи заблукали. Верталися додому в табір. От, зараз, слава Богу, вже знаходимося біля табору, але залишилось знайти вхід в нього. Тут всюди забори, колюча проволока. Коротше, йдемо через ліс. Десь ребята вперед рванули. Зараз їх шукаю. Ну, природа, звісно, офігенна тут. Якби отакі краєвиди. Заїхали на автобуси не туди, куди треба. Верталися потім декілька кілометрів по навігатору і так далі. Ну, наче вернулись до лагеря до нашого. Але ж залишилось туди потрапити. Вот. Блін. Де вони є? Ладно, сейчас буду шукать, найду их, наверное, я так думаю. Короче, конечно, краєвиди, повітря тут офігенне. Зараз треба вийти на дорогу. Якось так. Попереду дорога. Зараз я туди спущуся і потраплю додому. Нарешті. Ай, короче, така історія. Виїхали одні в центр. Йо-майо. Ну нічого, слава Богу, що доїхали, добралися. Тепер залишилося тільки зайти вовнутрь. От бачите, які тут дерева чи бревна наготовлені. От. Якось так.
Якось так, зараз спускаємося з дороги. З дороги кажу. Ага, воно дорога. Зараз йдемо на дорогу. І тоді в табір, власне. Воно та дорога, по котрій ми їхали. І, до речі, перший день, по котрій йшли посеред вечора, ну чи ночі, можна сказати, йшли, власне, в центр міста чи села цього. Ладно, слава Богу, ми добралися. Оу! Ого! Все, наші ребята, короче, добралися додому. Все. Ну, а мене звати Oleksii Antonenko. Підпишіться на канал, якщо цього не зробили, поставте лайк цьому відео, звісно, поділіться з друзями. Всім до нових зустрічей.